Другий тиждень Великого посту, вівторок. Слово дня. Повертається він додому, а народ знову там юрмиться, так що вони не мали змоги й попоїсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено, він не при собі. Марка три, двадцять, тридцять. Повертається він додому, а народ знову там юрмиться, так що вони не мали змоги й попоїсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено, він не при собі. А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Вельзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти? Коли царство поділене саме в собі, не може те царство встоїтися. Коли будинок розділений сам у собі, неспроможний будинок той більше стояти. Отак і сатана, якщо постав сам на себе і розділився, не може встоїтися. А край йому настав. Ніхто не може вдертись до сильного в хату і пограбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного, а щойно тоді розграбує його хату. Істинно кажу вам, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, а скільки вони не хулили. Але хто хулу вирече супроти Святого Духа, то йому повіки не проститься. Той підпаде під гріх довічний. Вони б мовили, він має нечистого духа. Подумай сьогодні, такі слова часто кажуть про християн, які сміливо йдуть за Божим покликом. Кого із них ти можеш назвати?
Подумай, чи не боїшся ти почути у свій бік? Він не при собі. Із землі Харан, як із гріха, вийде душе моя. І поспішай у землю вічного нетління, яку колись Авраам наслідував. Ти чула, душе, про Авраама, що в давнину полишив батьківську землю і став ото приходьком. Його вибір і ти наслідуй.